Всього одна звичка, якій я приділяю десять-п'ятнадцять хвилин в кінці свого дня, змінила моє життя. Саме ця проста звичка допомагає мені структуризувати моє життя, допомагає залишатись замотивованим, а також саме вона допомагає мені тримати все під контролем. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і це відео – це просто скарб. Тому я вітаю тебе, і саме воно зможе розділити твоє життя на до і після, якщо ти застосуєш цю одну звичку, про яку я буду говорити далі, в своєму житті. Незважаючи на максимальну простоту цього інструменту, ключ полягає в тому, що ти повинен не просто подивитись це відео, а ти повинен його переглянути і вже сьогодні почати застосовувати цю звичку. Прямо з сьогоднішнього дня. Ну що, ти готовий? Я думаю, непогану інтригу я нагнав. І один, два, три. Щоденник успіху. Можливо, ти навіть чув про цю звичку, але давай будемо з тобою відвертими і дай мені відповідь на два запитання. Перше, це чи застосовував ти цю звичку в житті, тому що знати мало, потрібно щось робити. І друге запитання, чи дотримувався ти її довго? Тобто, як довго ти дотримувався цієї звички, на протязі якого періоду? Чи це був місяць, чи це, можливо, був рік, це вже досить непогано. Або ти просто попробував тиждень, нічого не вийшло, ти забив і тобі воно просто надоїло. А поки ти думаєш і відповідаєш на ці два запитання, я розповім тобі детальніше про цю звичку. Щоденник успіху – це блокнот, зошит або будь-що інше, в який ти кожного дня занотовуєш всі свої досягнення і перемоги за цей день. Окрім цього, ти також повинен занотовувати туди всі позитивні емоції, які ти отримав, занотовувати туди всю користь, яку ти приніс оточуючим. Тобто це такий собі збірник, який вміщає в собі абсолютно всі корисні справи, всі перемоги, все, чого ти досягнув за сьогоднішній день. Давай розглянемо, як це працює на моєму прикладі. Особисто для себе, як ти вже зрозумів, я вибрав формат ведення щоденника в блокноті. Чи колхозно це? Ну, можливо, трохи і так. Чи сучасно це? Можливо, трохи і ні. Але мене це абсолютно не хвилює, тому що атмосфера, яка створюється під час заповнювання цього щоденника щовечора, вона просто нереальна і вона стає для мене ніби медитативною, тому що я згадую всі події, всі свої досягнення, які відбулись за день, і просто їх занотовую. Для себе я виділив три головні напрямки – це робота, особистий бренд і саморозвиток. Зараз в себе на екрані ти бачиш мою сторінку з щоденника успіху. І очевидно, що зверху спочатку я заповнюю, пишу дату, коли я заповнював цю сторінку. Далі я одним-двома реченнями описую свій день. Тобто це може бути як два речення, це може бути деколи чотири абзаци, але ключова суть полягає в тому, щоб поділитись своїми думками, поділитись тим, чи задовільняє тебе, як ти рухаєшся. Наприклад, я можу написати, що цей був день суперпродуктивним, а іншого дня я можу написати, що цей був день не дуже продуктивним і потрібно сфокусуватись на якихось інших речах. Далі йде перелік досягнень, які відносяться до роботи. Тобто тут я описую, які нові клієнти мені написали, яку роботу я виконав, скільки я заробив за цей день і все в такому стилі. Далі за таким же ж принципом я заповню особистий бренд. Але особистий бренд у мене ділиться знову ж таки на три етапи. Перший – це особистий бренд, який пов'язаний з моїм YouTube каналом по моушн дизайну. Далі це YouTube канал, який пов'язаний з саморозвитком, на якому ти зараз дивишся це відео. А також третій крок – це курс, який я проходжу по особистій ефективності та по успішному старту в соціальних мережах. Ось ці три ключові напрямки я розвиваю щоденно і щоденно занотовую свої досягнення в кожному з цих пунктів. І останнє – це саморозвиток. Тут я записую, в чому я себе прокачав за день, який пройшов. Очевидно, що деякі пункти я замазав, тому що інформація досить особиста, але я сподіваюся, що принцип ти зрозумів і зможеш повторити це заповнення на власному прикладі. Також іноді я додаю останній четвертий пункт, який називаю «інше». І суть цього пункту полягає в тому, що я описую все позитивне, що відбулося за цей день, описую користь, яку я приніс людям, описую, можливо, якісь компліменти, які я отримав щодо своєї діяльності. Також я описую всі корисні справи, які я зробив, які не відносяться до попередніх трьох пунктів. Тепер ти побачив приклад, як треба заповнювати і вести цей щоденник. Я впевнений, що ти зможеш це повторити і застосувати до свого життя. А зараз я відповім на запитання, для чого ж потрібно вести цей щоденник. Але спочатку постав лайк, залиш коментар та обов'язково підпишись на цей канал, тому що ціль цього каналу – це поширити саморозвиток на українському Ютубі і допомогти кожному так чи інакше покращити своє життя. Тому кожна ваша підписка, коментар і лайк максимально важливі. По-перше, ти бачиш свій прогрес в реальному часі, ти бачиш напрямки, які тобі потрібно підтягнути, ти контролюєш всі ніші, в яких ти розвиваєшся. По-друге, ти в прямому сенсі цього слова пишеш свою історію, тому що з часом ти зможеш повернутися до цього щоденника і переглянути, де ти був раніше, а також переглянути, який шлях ти вже пройшов до тієї точки, на якій ти знаходишся зараз. По-третє, це дуже прокачує твою самодисципліну, тому що саме слово щоденник, воно йде від слова щоденне, і очевидно, що якщо ти щодня заповнюєш свій щоденник, то це дуже покращує твою самодисципліну, допомагає їй розвиватись і позитивно відобразиться взагалі на твоєму житті в майбутньому. Тому що, як ми знаємо, самодисципліна дуже важлива в нашому житті, не тільки в питаннях саморозвитку, а й загалом в різних аспектах нашого життя, таких як робота і взагалі все, про що можна подумати. І нарешті, по-четверте, ти повинен вести цей щоденник, тому що він буде тебе мотивувати в ті моменти, коли ти будеш почуватись максимально погано, в тебе буде міні-депресія, наздоганяти десь апатія, тому що ти відкриєш щоденник, перечитаєш попередні дні, побачиш, як ти там сильно працював, як ти викладався на максимум, і ти зрозумієш, що якщо я в ті дні зміг ось так працювати прям на максимум, то я відповідно сьогодні також зможу без проблем повторити цей результат і зроблю все для того, щоб Записати максимально великий об'єм в цьому щоденнику сьогодні ввечері. І останнє, про що ми сьогодні поговоримо, це про дві поради, які допоможуть тобі на шляху до вироблення цієї звички. Перша порада – не пробуй, просто живи цим. Тобто ти не повинен підходити до цього як до якоїсь речі, яку ти просто попробуєш, перевіриш, чи це працює, і потім уже вирішиш, продовжувати тобі вести цей щоденник або не продовжувати. Ти повинен прийняти чітке рішення. Тобто з сьогоднішнього дня я починаю вести щоденник успіху, і з часом він принесе свою користь, він виправдає всі свої оці е, очікування, і це обов'язково змінить твоє життя на краще, тому що ти як мінімум станеш продуктивнішим, ти знову ж таки будеш бачити весь свій прогрес в реальному часі, і він буде тебе мотивувати на шляху до досягнення нових цілей. І друга порада – це ніякого негативу, тому що негативу вистачає в нашому житті і так, і не потрібно його ще раз занотовувати і акцентувати на ньому свою увагу. Просто сфокусуйся суто на позитиві, на своїх досягненнях, перемогах і на тому, що в тебе виходить добре, точніше на тому, що в тебе вийшло добре саме сьогоднішнього дня. І навіть якщо тобі здається, що сьогоднішній день був максимально поганий, ти нічого не досягнув, нічого не робив, просто провтикав цей день, то я переконаний в тому, що хоча б одну річ ти обов'язково зможеш записати в цей щоденник. Ти зможеш хоча б щось чуть-чуть поділитись своїми перемогами, якимись досягненнями, хоча б якоюсь малою річчю, можливо, ти просто когось розсмішив і ти вже приніс комусь позитивну емоцію, і це зараховується до цього щоденника. Або, можливо, ти просто подивився якесь відео, яке додало тобі розуміння того, як рухатись в обраному тобою напрямку. Тобто ти переглянув туторіал якийсь, ти вже дізнався більше інформації, і це також досягнення, яке ти можеш записати. Таких прикладів невеликих досягнень можна навести просто безліч, але твоя головна задача полягає в тому, щоб ти з кожним днем старався збільшувати об'єм цих перемог, досягнень і всього, що до цього відноситься. Обов'язково застосовуй цю звичку в своєму житті вже сьогодні і дякую тобі за перегляд. Побачимось вже завтра в новому відео.